Є. І так, отримали ми посилку з Китаю з тестером якості води. Що було в упаковці? В упаковці був тестер, це його, упаковочка і звичайна плівкова упаковка. Тестер дійшов в нормальному стані. Кажу, цілості і сохранності. Єдиний недолік, про який не було вказано, що в тестері в комплекті не було батарейок. Ну, якраз випала нагода поїхати на Світязь і перевіряємо, вирішили перевірити якість води, порівнюючи в озері Світязь з іншими водами. Так от, як не дивно, найчистішою виявилась вода в Світязі. Вона показала нам дев'яносто п'ять одиниць. Включаємо тестер і міряємо. Для еталону ми взяли воду з озера Тростянець. Вона показала по тестеру нам триста, показуємо, скільки там у нас та вода була. триста двадцять чотири одиниці. Тепер беремо воду зі Світязя. Іванка, принеси мені воду зі Світязя. Ту воду ми виливаємо. Зараз принесемо воду зі Світязя.
Де вона?
Вона в тій банці великій. Налива-, наливаємо воду зі Світязя і міряємо. Зараз поміряємо якість води зі Світязя. Все. Так. І що ми маємо? Вода зі Світязя нам показала сто шість одиниць. Як не дивно, найчистіша вода, е, виявилася на Світязі.